Весняна оранка двадцять двадцять. Х Т З Т сто п'ятдесят. Потихонечку, не спіша, щоб не рвати плуга. Валим цілину. Це тут такі у нас бугорки. Це не цей. У нас <clears throat> земля не така жорстка, це тут раніше бивша ферма. Корпуса такі. Літніки були. Воно тут отако. Раз. Чорнозем. Раз, опять жорства. Опять чорнозем. Жорства. Потихеньку, не спіша, щоб не одірвати ніякого леміша, башмака. Потихоньку. Вже пару часов я тут гасаю туди-сюди, туди-сюди. Ну так, як би сказати, оранка, ну, лучше, ніж дисковка. Геть, геть сто процентів лучше, ніж дисковка. Там воно вже є, що посіяли. Ми теж плануємо посіяти, зараз заораємо. Зразу дисками зверху бомбанемо і вперед сіять. Такий у нас Т сто п'ятдесят. Ось давлення, блін, в коробці восьмерку, блін, на оборотах еле даве, коли нагрівся чуть-чуть. Надо, наверное, трохи масличка доливати. <clears throat> Бо влили літрів п'ятдесят, наверное.
О, то, мабуть, малувато. А у нас, виходить, цього стекла цього самого глазка не, немає. І у нас там, виходить, воно заварене і болт кручений. То мені кажеться, більше всього, що ми, ми коробку робили, що більше всього, що літрів п'ятдесят залили на незаведену, відкрили болтик, воно потекло. А зараз покажеш всі фереда, всі ці. Понабирали масла трохи, то, мабуть, воно туди і втекло. Такий ось у нас тракторець. Ям двісті тридцять шість двіжок. Пахаємо цілину. Що я можу за нього сказати? Мені він нравиться. Це не М Т З. Я з М-, з Т сто п'ятдесят в М Т З як сідаю, наша вісімдесятка з малою кабіною. Ну, це небо і земля. На цьому пливеш, а на тому пригаєш. Так собі потихеньку. Брум-брум. Та й зробив. Ще взяли його чисто на оранку. Він чисто в нас в оранки працював. Так, якби в планах на весну взяти до нього ще культиватор. Ну, побачимо, як воно буде. Ходю два один. Сильно не спішу. Хоча е, трактор е, нагрузки ніякої не чувствує, можна смолити два два. Ну, ходю два один. Щоб ніде нічого не вирвати, не перервати. І ще й наблюдаю за коробкою, бо міняли салінблоки е, валів переднього заднього моста. Воно якийсь Нью Холланд вале. Це не наший. Не з нашого села. Ще й вале сюди, походу, буде їхати з культиватором. Бо там далі дороги немає. А, я знаю, хто це їде. Це їде Віталька Безверхий. Може, хтось чув про Безверхого. Все вроді працює. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Зараз ще будемо їхати готувати город під часник. Там далі буде відео.